Прийшов час тобі провести невеличку лекцію практикум. Ми з тобою зараз будемо вчити тренувати дуже чарівний та дуже прекрасний інструмент – самотест. Він тобі дасть дуже багато можливостей, тому що завдяки ньому ти зможеш себе перетестувати, себе перевірити, перевірити, що конкретно для тебе на даний момент буде корисним. Наприклад, ти відчуваєш, знаєш, що в тебе є якась а, дискомфорт, в тебе болить грудний м'яз. От на ньому я тобі і покажу. Ось грудний м'яз. Але що робити? Я вже багато разів пояснювала, що є декілька видів порушень будь-якого м'язу. Будь-яка частина тіла вимагає різного і в кожної людини в різні моменти різного підходу. Тому, коли ти дивишся, ось ця частинка в тебе болить, а що з нею робити? Її треба розім'яти, її треба розтерти, чи взагалі її. Або, наприклад, її треба постукати. Тому що я завжди пояснювала, що не все так просто і все допомагає визначити тест. Але ж, давай ми спочатку з тобою трішки поговоримо про такі організаційні моменти. Якщо ми з тобою говоримо про тест, ти маєш усвідомити, перше, це не детектор брехні. Ти не можеш підійти і перевірити себе, правду ти кажеш чи ні. Тому що ти перевіриш, чи є в тебе стрес на це питання. Якщо ти когось іншого будеш тестувати таким же чином, ти не зможеш перевірити, чи кохає тебе людина, чи каже тобі правду, чи ще якісь моменти, ти тільки перевіриш, чи є в людини стрес на це питання. Бо є золоте правило. Ти маєш бути в нормальному, стабільному емоційному стані, коли ти виконуєш тест. Я думаю, вже багато-багато-багато лекцій ти від мене почув, почула про те, що емоції дуже сильно впливають. Тому для того, щоб натренуватися самотестуванню, ти маєш натренуватися, входити в стан нейтральності, зробити глибокий вдих-видих і відчути взагалі себе. І от ми робимо вдих-видих, відставляємо в сторону емоції свої, які б ситуації не відбувалися. Тому якщо ти не зібраний чи не зібрана, чи в емоційному роздраї, будь ласка, не тестуй. Зроби ковточок водички, або я в кінці тобі покажу хитренький іще ключик для того, як сховати свої емоції, якщо вони дуже сильно впливають, а протестити треба швидко і зараз. Тож, Для тебе я покажу декілька варіантів тесту. Перший, яким я користуюся, і ти на ефірах, на записах моїх відео міг або могла бачити наступне. Це кистьовий тест. Ну, по-перше, тобі немає нічого заважати, тому я годинничок знімаю. Для цього що ти робиш? Ти ставиш перед собою ручку. Вона максимально має бути вільна в плечовому суглобі та в ліктьовому. Я тобі зараз покажу це на прикладі ось так, щоб тобі було видно ручку. Тобі ти можеш опустити її ось так, головне, щоб в тебе ручка в кулачок зійшлась, не затискати сильно, міцно, ти не тримаєш там найбільші скарби. Ти просто пальчики скриваєш от таким чином, можеш і так тримати, але ось так тобі не буде напруги і не буде спокуси тримати пальці розтопирені. Ти тримаєш кулачок, завертаєш, от виглядає це ніби так, да? Ось такий рух у нас буде. Що ти для цього робиш? Ти іншою рукою ніби намагаєш, знаєш, такий як клювок зробити. Ти намагаєшся ось такий, ти ніби продовжуєш, ти ніби намагаєшся кинути ручку. Що ти робиш? Ти ручку можеш так штовхати, продовжувати, і ти відчуваєш, супротивляється ручка чи не супротивляється. Можеш так робити. Як перевірити? Взагалі, може бути в такому гіпертонусі, та нагадаю, що гіпертонус – це надмірне скорочення м'язу, напруга, при якій він не розуміє, як розслаблятись. І якщо ти в надмірному стресі, перевтомі чи ще в будь-якому стані, коли ти такий, як струна натягнута, то рука ніколи в тебе не впаде. Тому що треба робити? Треба перевірити, чи адекватно у нас працює, чує на м'яз. Бо що ми робимо? Ми не тестуємо силу, ми не тестуємо якусь іншу історію, ми тестуємо момент, чи чує нас нервова система. Ми кажемо м'язу розслабитися і відправляємо сигнал до нервової системи. Ручка каже, на мене тиснуть, я втримаю чи ні. І м'яз каже якусь відповідь. Наступний момент, що ми перевіряємо? Ми робимо ось таке, ось таке, ніби по шкірі. Бачиш, я не щипаю, щипаю, але по шкірі таке ніби стягування, так, тик-тик. І ручку так само продовжую. От вона в мене ніби розпадається, в мене немає сил, вона ніби як масло провалюється, як і провалилася. Три секунди проходить, я знову не можу вже її спихнути. Я знову щось поробила, і ручка знову падає.
Це один тест, тобто це каже, це початок, да, це перша сходинка тесту. Це каже про те, що твій м'яз адекватно з'єднаний з нервовою системою. Є команди, є відповіді, тобто ти по цьому м'язу можеш розбиратися і тестувати. І тепер я вже почала казати про грудний м'яз. Ось тут є зона, яка некомфортно відчувається, і ти не знаєш. Або це може бути з лівої сторони, і ти думаєш, боже, це м'яз, це серце, це що, це легені, це кошмар, це Армагеддон. Ми можемо перевірити. Починаєш провокувати, да, пожамкав, пожамкала, порозтирала те, що ти хотів зробити з м'язом, і знову питаєш, мені такий вплив на м'яз не є коректним. <laughs> Мій м'яз каже, мені так не треба. Я, наприклад, постукаю. Я постукала, і мій м'яз каже, о, мені так добре. Я знову порозтираю. М'яз каже, ну що ти робиш? <laughs> Не хоче. Не хоче мій м'яз, щоб тут жамкали. Він хоче тут порозправляти, порозслабляти, скоріш за все, грудну фасцію. Це права рука, це робоча рука, тому, звісно, зрозуміло, є певні моменти, а, свої дискомфорти. Так, ідемо з тобою далі. Наступний тест, а, вид тесту, який ти можеш зробити. Його ти міг або могла бачити, коли я тестувала, записувала відео або е, приклади роботи. Так само, тут ручка рівна, ліктик не згинається, кисть не, ось тут уже не е, зводиться в кулачок. Що ти робиш? Ручку відставляєш перед собою і на ручку просто уявляєш, що це в тебе, давай так, шматок масла. І тепер ти свою іншу ручку кладеш, робиш вдих-видих, ніби притискаєш, ніби прилипаєш, уявляєш, що ти торкаєшся або поверхні води, або дійсно отого шматочка масла, і що в тебе відбувається? Ти ніби перевіряєш, розтоплене масло чи ні. Ти береш і на ручку натискаєш. Ручка тримається, немає, да? Не провисає. Ти пощіпуєш ось, ось цей карманчик, ти його так само легенько, не защіпувати шкіру, бо на це точно рука скаже, мені боляче, не щіпайся. От ти щось поробила, і ручка, ручка провисає. Це каже про те, що м'яз чує тебе адекватно. І знову перевіряємо по цьому м'язу. Я починаю розминати свій грудний м'яз, ручка мені так само розповідає, м-м-м, мені так некомфортно, не треба мені так робити. Я постукала, м'яз каже, о, да, нам це комфортно, нам це круто.
Так, і третій. Ну, з ним можуть бути певні якісь а, питання, бо тут треба зловити. Я це роблю вказівний пальчик і зверху ставлю середній, ось таким чином. І що я роблю? Я ніби намагаюся так само, продовження в мене йде пальчик, продовження руки, пальчик, пальчик, продовження руки. І я ніби намагаюся натиснути. Що я роблю? Я кажу, наприклад, знову розтираю, в мене пальчик такий, ик, немає сил тримати, в мене ніби з'єднання немає, ніби палець відвалився. Коли я постукаю, буде ок. Але це я тобі показала на прикладі, як з цим розбиратися, що з цим робити вже конкретно в практиці. Але ми робимо з тобою певну ремарку. Для того, щоб тест а, був адекватний, його як будь-який навик треба напрацювати. Тож, ти береш, задаєш собі питання, які мають однозначну відповідь, і ти точно розумієш. Ти он дивишся на себе і кажеш: я жінка, я чоловік. І саме головне, не чекай ніякої відповіді. Не має бути, коли ти тестуєш, ти маєш бути нейтральним. Ти маєш не чекати жодної відповіді. Заходити з питанням цікаво, як це? Тобто, коли ти задаєш питання «я жінка, я відповідь», по-перше, <laughs> я жінка, я чоловік, по-перше, ти знаєш відповідь чітко. І в тебе немає емоційної зацікавленості і немає цього стресу, боже, боже, що щас відповідь. Далі ти дивишся на вікно і задаєш собі і кажеш: вікно відчинене, вікно зачинене. У мене дійсно зараз зачинене вікно, що щоб вулиці не заважав записувати відео. Двері відчинені, двері зачинені. У мене дійсно відчинені двері. Ти чітко дивишся, ти чітко знаєш відповідь і ти тестуєш. І ти можеш одне й те саме питання, і так само, і так само, і так само задавати декілька разів, щоб натренувати. Знаєш, це ніби як треба набити в тесті руку. Треба постійно тестувати, тестувати, задавати питання про все, що завгодно. Я закликаю спочатку натренувати, а потім уже йти і тестувати собі, що підходить, що не підходить, як впливати, як не впливати. Тепер я обіцяла показати одну невеличку хитрість, як сховати свої емоції від своєї нервової системи. Тобто від'єднати, зробити так, що так, нервова система, я знаю, що в мене є емоції, але зараз ми домовляємося, що ми на них не звертаємо увагу.
Тому буває себе самостійно важко тестувати. Що ми робимо? Ми сидимо на стільці. І що ми робимо? Ніжки так врозчик, колінні суглоби розвели. І у нас, виходить, ми сидимо з широко розставленими ніжками. Це комп'ютер. А як сховати емоції? Ти робиш ручку на лоба, ніжки разом, колінця разом. Потім ти робиш тільки так пунцк, колінця розвела чи розвів, ручку прибираєш. І вже на тебе твої, умовно кажучи, емоції не будуть впливати. Головне, не рухай кульшовими суглобами, щоб не відбувалось, бо це комп'ютер. Тобто не зводь, не розводь більше колінця. Задав чи задала це питання, все своє потестував, потім вже можеш зводити свої колінця чи робити. Так само ти можеш робити стоячи. Ти собі стоїш, ніжки разом, ти ручку на лобика, тин, тин, відкрок зробили, тестуємо. Далі, як це все працює. Мені дуже цікаво, що тобі вдасться, що тобі не вдасться. Мені дуже цікаво, як для тебе розкриється самотест. Так ти можеш тестувати інших. Використовувати ти будеш, наприклад, ось цей тест, тому що ні чужий пальчик, ні чужу кість тобі буде незручно тестувати, та й не потрібно, тому що самотест – це саме ось ці. Ось цей тест мануально-м'язевий ти можеш використовувати і для того, щоб якісь речі перетестувати комусь. Дивись, питання в тому, що себе тяжко тестувати, але найтяжче тестувати близьких. Тому тренуйся на собі, тренуйся на своїх, але не забувай ставити ручку що собі на лобика і приймати комп'ютер, що своїм близьким так само можеш сказати, ручку покласти на лоба, розставити ніжки в сторони і тестувати. Я бажаю тобі успіху, я бажаю тобі дослідницької цікавості, я бажаю тобі отримати прекрасні результати, і я дуже прошу і закликаю, ділися своїми результатами, або якщо є питання чи потрібні якісь уточнення, будь ласка, пиши, і обов'язково тобі розкрию це питання ще з твоєї сторони. Дякую. З тобою була Вікторія Крахмальна.